Всім привіт, друзі, Зафіра. Чергова Зафіра готується до продажу. Значить, автомобіль 10 рік, має 180 пробігу, от вона ще брудненька така, тільки забрали її з полірування, треба ще підкатати. Є по машині трошки вм'ятин. 1,8. Але така цікавенька комплектація, зараз покажу. Космопанель чорна, як ви побачили, є підігріви, є, не знаю, один чи два ключі, не пам'ятаю. Є складання дзеркал, два підйомника. Тут є круїз, мультикермо таке з космовставочками, цими чорними рояльним лаком. Парктрон 360, ну або перед-зад, це не 360, передній, задній. Тут така зафірочка зі Швейцарії. Значить, що по ній? Вмятина на капоті є, вмятина задня дверка, вмятинки, задня кришка, ну вмятинки. Це все під викатку, страшного якби нічого немає. Просто підкатається і буде гарно. Експлуатаційні, скажімо так, від відкривання дверей, від чогось такого. Часто запитують мене, Зафіра чи Сценік. Дуже важкий вибір, чесно вам скажу. В Зафірі великий плюс, в неї є зрозумілі 1,6 двигуни, і на них є великий вибір. В Сценіка є тільки 1,6, і короткого або довгого Сценіка з двигуном 1,6 його знайти, ну, прямо вкрай важко. Тому Зафіра такий логічний вибір. Зафіра – це німецький автомобіль, він, як не крути, має німецьке коріння і він якісний. Тобто він не розтрясається, в нього такі важкі двері, важкі пластики, все таке, знаєте, добротне. Так воно таке рубане, ніби як трішки устарівше, але в загальному хочу вам сказати, що воно якісне. В ходу Зафіра, я не можу сказати, що вона там мені приємніша, як Grand Scenic, напевно, ні. Вона плюс-мінус щось подібне, але хто в нас ще конкурент? Ну, конкурентів насправді в цьому сегменті дуже багато. І Туран, і Mazda 5, і такі автомобілі, як Peugeot 5008. Тут конкурентів дуже багато. Ну, вони всі фактично за Зафіру дорожчі. І от в Зафірі величезний плюс, фактично, це його зрозумілі бензинові двигуни. Це 1,6, це 1,8, навіть той самий 2,2, якщо його знайти в хорошому стані, він все одно, в принципі, більше-менше є непоганий. Плюс в Зафірі є 1,6 турбо, двигун, 2,0 турбодвигун, які теж більше-менше зрозумілі і теж непогані. Тому не знаю. Напишіть ви в коментарях, що б ви обрали. Зафіру може хтось захаяти там за те, що вона може там пропустити десь корозію, може десь полізти ржавчина. Скажу вам так, якщо автомобіль зі Швейцарії або з Франції, з теплих країн, то вона приїжджає зазвичай без рижиків. А рижики в ній вже з'являються тут. Чому? Тому що люди не обробляють, кузов треба обробляти.
Навіть не стільки там днище замазувати, а скільки заливати порожнини автомобіля, тобто пороги, двері, всі оці речі. Низ крил гарно вимити, гарно висушити, гарно обезжирити і гарно, ну або навіть без обезжирення, хорошою сумішю, гудроном, ще чим-небудь гарно обробити. Тоді Зафіра буде служити вам не гірше будь-якого сценіка і нормально буде себе почувати. Дуже часто корозія з'являється на зафірах і на астрах після вже бувалих ремонтів. Але чому це виникає? Ну, є два варіанти. Або було дуже сильне ДТП, перегрітий сильно метал, потягнутий сильно спотером і не оброблений, або інший варіант, просто халатно зроблено. Халатно зроблено – це найчастіше виникає корозія. Якщо зроблено не халатно, якщо автомобіль гарно потягнутий спотером, та людина, яка тягне спотером, має доступ до внутрішньої частини, вона обробить, вона зробить автомобіль такий, що він гарно його зальє переробкою або чимось іншим там хорошим таким, там корозія потім не виникне. Ну, а ясно, якщо люди тако на авось аби зробити роблять, то тоді, да, тоді корозія виникає набагато частіше. Тому так, ну все, друзі, Зафіра буде готова, вона в кольорі графіт. На жаль, не було в неї легкосплавних дисків, такий її колір, бачите. Не було в комплекті легкосплавних, але я думаю, ми їх будемо шукати і десь докупимо. Вона на гарній зимі, але літа на дисках не було в комплекті. Ну, її продали через те, що мали проходити техогляд в Швейцарії, а так як по автомобілю є там вм'ятинка на капоті, вм'ятинка задня кришка, вм'ятинка крило, техогляд вона не, скоріше за все, що мала не пройти, і вони її продали. Тому так. Ну і вже вона в Україні. Гарний пробіг, семимісна, на гарній комплектації, передзад парктрон, підігріви, космопанель. Складання зеркал, до речі, не так часто буває в Opel. Ну, отака. Коротше, отака. Зовні я вам теж зараз її хвилинка. У нас, правда, такий лупаший сніг, але я зовні пройдусь, покажу і покажу нюанси. Так, дивіться, що по Зафірі. Такий колір, графіт гарний. По викатці, дивіться, перепрошую за вітер. Бачите, капот ото підім'ятий, викатка. Так, і далі. Ця вм'ятинка, викатка, десь кутик підігнули дверки. І на задній кришці. В принципі, з нюансів таких критичних все підкатається і буде все добре. Ну, решітку ми міняли теж, бачите, решітка лежить стара, але вона фактично ціла, просто полопали кріплення, ми вирішили замінити. Тому, якщо цікаво буде вам, то телефон в описі до відео, ціна, не знаю, друзі, район 8300 8400 буде. Якщо купимо, придбаємо титани, якщо титани не поставимо легкосплавні, то ціна буде трохи меншою. Набирайте.